Дорогие друзья, вот подошел к концу еще один проект распространения книги «Великая борьба» в Коломыйском районе. И это настолько вдохновляет идти к людям и нести весть спасения. Потому что мы осознаем, что в руках Божьих мы являемся инструментами распространения вести вечного Евангелия. И у нас было достаточно чудесных опытов общения с людьми, и я хотел бы поделиться несколькими из них. Нам пришлось ходить по таким местам, где очень сложно было сохранять чистоту и сухость нашей обуви и одежды, потому что были дожди, и там, куда мы пошли, эти дома были настолько разбросаны и далеко находились, что добраться до них чистыми и сухими просто было невозможно. И мы шли по траве, которая была минимум пятьдесят сантиметров и вся э, мокрая. И когда мы подошли к одному дому, одна женщина, увидев э, нас, она была удивлена, потому что к ней вообще в такую даль никто не приходил. Мы представились, кто мы, что мы здесь делаем, и представили книгу «Великая борьба». Она э, очень хорошо нас приняла, э, внимательно слушала, и потом э, с радостью э, приняла эту книгу и пообещала ее читать и над ней размышлять. И когда уже мы уходили, она попросила еще книгу своей дочери. Ее дочь должна была приехать из Германии в гости, и она попросила, говорит, можно мне взять эту книгу дочери, я хочу подарить ее и дочери. Мы дали эту книгу и для дочери, и потом увидели, что вдалеке есть еще ряд домов. Но как туда добраться, мы даже не имели э, понятия. Я попросил ее, можете ли вы своим соседям передать эти книги, подарить от нас? Она говорит, э, глядя на вас, конечно же, я э, хочу вам помочь, чтобы вы не шли дальше еще по траве и еще больше не были мокрыми. И она взяла где-то э, шесть штук книг и пообещала всем соседям подарить. И для нас это было очень приятно, что люди, которые впервые нас видят, готовы были откликнуться и помочь нам в этом деле.
Также хотел бы поделиться э, еще одной встречей, которая у нас была. Когда мы шли по улице, стучали в дома, кричали, звали э, хозяевов, то вышла одна женщина и ее сын. И мы начали с ними общаться, представлять э, книгу «Великая борьба». И она с радостью нас э, слушала и потом начала с нами общаться по Священному Писанию, по Библии. И нам было настолько приятно общаться с ней, потому что мы увидели, насколько она самостоятельна. Она никуда не ходит. Она самостоятельно читает Писание, но насколько она много знала и насколько она правильно знала.
Бо пише в Біблії, що треба проповідувати, ходити, бо так Ісус Христос колись проповідував, ходив, казав, навчав людей, правда, що навчав людей.
Слава Богу, що ви це знаєте. І якраз ми робимо те, що повелів нам Ісус.
Так, так, ходив. Ну я баб, я, я знаю, бо я вам кажу, Біблія стоїть.
Іти і проповідувати людям благу вістку, Слово Боже.
І треба її читати, бо це, це, ви знаєте, є найдорожчий скарб. Це все пусте, ну гроші пусте, правда?
Да.
Марнота.
Слава Богу, що ви це розумієте, тому що це ж все скоро буде знищено, розумієте?
Га- Марнота гроші.
І воно вже буде як непотріб.
Та я це знаю.
Бог сказав, що Він приготував нам оселі на небесах вічні, де не буде ні зла, ні смерті, нічого.
Ні болю, ні смерті, ні печалі не буде.
Так, і Він це нам пообіцяв, і ми цього чекаємо. І ми розповідаємо про це людям, щоб вони також почули цю благу вістку, щоб вони могли її прийняти, щоб вони не загинули разом з дияволом, щоб вони були спасені разом з Ісусом Христом.
Бо це, бо ніхто не знає, яка то ще буде кара. Ви знаєте, що ніхто ще не знає, яка це буде від Бога кара. Ти знаєш, а я знаю.
Ми знаємо.
Ну, прочитайте в цій книжці.
І в слові, в цій книзі ви прочитаєте про це.
Що яка це має бути, Господи?
Прочитаєте в цій книзі.
Йой, Боже, ми знаємо, потоп був.
Та
Ну, це знаємо, потоп, я це знаю, що був. Але що чекає? Да? Я чула, що е, казали, що буде, що Бог буде карати вогнем і мечем. Так чи не так? Буде це таке?
вогнем точно.
Вогнем. А що це одно означати?
Прочитайте в цій книзі.
Йой, думаю, Господи, земля буде горіти, як де те, не так, так, бо що живі будуть мертвим завидувати.
<clears throat>
Да, так написано.
Так?
І тому я ж кажу, що це дорогоцінна книга. И мы с ней общались где-то, ну, минимум полчаса. Она была настолько вдохновлена нашей встречей, что хотела, хотела и дальше общаться, общаться и общаться. И также внимательно слушал ее сын. И оказывается, у этой женщины было двенадцать детей. И поэтому она э, удивилась, что мы имеем э, не настолько много. Но нас вдохновило то, что она С таким вот воодушевлением свидетельствовала о Боге, свидетельствовала о Слове Божьем и э, вдохновляла нас дальше идти. И поэтому были люди, которые э, молились мы с ними, и которые благословляли нас на этот труд и говорили, какое э, чудесное дело вы делаете. И благодарили за то, что мы, как миссионеры, приехали в эту местность и несли людям благую весть. И поэтому мы также призываем всех вас, которые еще не испытали радость, благословенную радость э, общения с людьми и служения Богу. Присоединяйтесь к этой работе, потому что Бог сказал, скоро будет триумф Его дела. И все, кто присоединится к Его делу, будут также вместе с Ним разделять радость этого чудесного триумфа. И поэтому времени осталось мало. И мы убедительно призываем вас, присоединяйтесь к этому служению, не бойтесь нести весть вечного Евангелия людям. И Богу нашему пусть за все будет слава, потому что огромное количество людей, спасенных для вечности, они будут там, как награда от Господа. И мы можем с ними познакомиться и с ними разделить радость этого спасения. И поэтому не сидите дома, присоединяйтесь к этому служению. И пусть вас Бог благословит в этом. Слава Ему за все.
Це раз, як ми приїхали роздавати книги, мені дуже якось запам'ятався один такий досвід, коли ми роздавали книги, гори були такі гарні. Ну, правда, добиратись до них було трошки важкувато. І коли я вже так під гору прийшла, там сидить одна жіночка, ну, така вже з похилого віку. От, і я до неї підійшла, привіталася і запропонувала їй книгу. Вона каже, я свідок. Вона каже, у нас книга історична, кажу, і я дуже хотіла, щоб ви її почитали. А я не знаю, каже, брати мені чи не брати. Каже, ви знаєте, от того, що ви почитаєте, ви знаєте багато історичних подій, я не думаю, кажу, що щось зміниться. Вона подивилась на мене, подивилась на книжку, полистала. От. А ви всім роздаєте? Кажу, да. А мої сусідки дасте? <laughs> Кажу, да. Вона ще провела поглядом. От, я пішла, дала їй сусідки, сусідка подякувала, взяла, Ой, йшла назад, вона мене ще перепитала. Так як ви, кажу, берете, будете читати? Да, каже, я візьму, каже, почитаю, кажу. Я дуже, каже, люблю читати, і мені якось так стало приємно, що ця людина взяла.
Ой, будемо молитись за неї, щоб дійсно вона багато чого взяла з цієї книги. А ще один був такий досвід дуже для мене якийсь такий цінний і підтримка така в цій роботі, що недаремно ми ходимо. Ми ходили по вулицях і, проходячи коло одного дому, там бус стояв якось так неудобно, ну, думаю, зараз бистренько я зайду і побіжу далі. Вішаю книгу, дуже бабушка сидить. Доброго дня, слава Ісусу Христу, це подарунок, книга історична, і я вже хотіла бігти. А ця жіночка каже, я не чую, каже, що ви кажете, я не чую. І тут так голос, підійди внутрі, така думка, підійди. Думаю, я ж спішу, в нас же потрібно швидко. Ні, думаю, раз Бог побужить, треба підійти. Я поставила тачку, все, підійшла до неї, привіталася і розказала їй за книгу, яку ми носимо. Вона дивиться і улибається. Я їй даю книгу, зразу не зрозуміла, чи вона улибається. Вона каже, ви знаєте, каже, в мене є така книга. Кажу, а де ви її взяли? Я, каже, колись лежала в лікарні, і там, каже, полочка така стояла, книги, і там була велика боротьба. Я її, каже, собі взяла. Думаю, треба спитати, чи вона її читала. Я кажу, скажіть, а ви читали цю книгу? Вона каже, да, я вже пів книги прочитала. Яка це, каже, цікава книга, скільки там всього написано, як там гарно все роз'ясняється, як вона мені сподобалась. Я хочу, каже, щоб цю книгу, каже, всі, каже, прочитали. Каже, яка ж це, каже, книга, як добре, що ви роздаєте людям ці книги, каже. Кажу, а ви хто? Я зрозуміла, що це десь людина вже ходить в якусь конфесію. Я, каже, хочу, ходжу до баптистів. Ну, мені, каже, дуже ця книга сподобалась. Це ж Єлени Вайт? Кажу, так. Да. Кажу, ну, якщо вам сподобалась Єлена Вайт, ви, кажу, можете в інтернеті попросити дітей. Є така книга «Христос надія світу», де про життя Христа дуже гарно написано, вам ще також сподобається. Вона каже, в мене є, в мене є, каже, їх п'ять, каже. В мене є пророки, якось вона не патріархи, а пророки сказала якесь інше слово. І в мене є всі п'ять книжок. Ви знаєте, мені так стало приємно. Думаю, дякувати Господу, що ми ходимо, і є люди, які цінують цю книгу, і дійсно. От. Я попросила ще води. Там донька була, винесла мені водички, це як я прийшла. Думаю, що трошки часу вже порозмовляти. І бачу, що коли виходить донька з стіркою, то мама, видно, мовчить і старається за релігію не говорити. Я зрозуміла, що вона не віруюча. І мені тоді ще якось Бог побуджує, предложи доньки книгу, раз вона не віруюча, раз не підтримує розмову. Донька виходить ще раз, кажу, дуже дякую за воду. Кажу, я вам також хотіла цю книгу дати почитати, це буде подарунок, мама прочитала. А вона, давайте, каже, я теж почитаю. <laughs> І мама тоді, бери, каже, читай, яка ж це, каже, хороша книга, яка ж це, каже, цінна книга.
Отак я дуже мала гарний такий досвід, і моліться, щоб ці дійсно книги люди читали, як ця сказала жіночка, що там дуже гарно все роз'яснення йде. Слава Богу за все. Амінь. Ще раз це сказати.
Е, Книжка.
З, да, як де ви її взяли в лікарні?
Я взяла в лікарні книжку «Велика боротьба». Сильна книжка, дуже сильне пояснення про Ісуса Христа, про, про апостолів, як вони перенесли тортури різні, як вони пройшли важкий шлях. Дуже гарна книжка, я вам щиро дякую. Я всім раджу почитати цю книжку. Це дуже сильна книжка, велика наука. Дякую цим людям, які випустили цю книжку.
Місяць назад тому ми зустріли одного знайомого чоловіка, який з Великої Кам'янки, і до нього місіонери принесли книгу, це було зимою. І він говорить, я її прочитав від початку до кінця, і дуже багато мені чого відкрилося. Я був шокований, що я там прочитав. І тепер над тим роздумую. І ще багато людей дуже добре відзиваються, що місіонери ваші дуже багато потрудилися. Одна жінка знайома, із, яка належить до п'ятидесятників, сказала мені, ваші брати і сестри дуже багато потрудилися і в кожен дім принесли книгу «Велика боротьба» у місті Коломия. Це дуже приємно чути.
Хотілося б розказати досвід. <clears throat> Досвідів було дуже багато, але цього разу був такий надзвичайний досвід, який мені довелося пережити. Я зайшов в один будинок і запропонував хазяїну будинку книгу. Видно, молодий чоловік, такий ерудований молодий чоловік, і ми з ним почали розмовляти. Я йому представив книгу, про що це книга «Велика боротьба», і чому ми повинні читати її, і чому ми повинні знати зміст цієї книги. Він вислухав мене і е, уважно мене слухав, але потім він таки дуже чемно мені почав відмовляти і просив, щоб я книгу взяв назад. Але я йому запропонував подивитися зміст глав. І відкрив йому книгу і показав йому зміст глав. Він подивився зміст, е, який там е, по главах іде, і він сказав, дійсно, ця книга дуже цікава. І коли він розвернув задню сторінку, на ній він прочитав, що це церква адвентистів сьомого дня.
Він каже: ви знаєте, я читав книги вже з церкви адвентистів сьомого дня, і вони досить таки цікаві. Кажу, я слухаю, кажу, це надзвичайно цікава книга, кажу, і надзвичайно важлива книга для всіх людей. І він, коли почув про церкву, коли, і ми з ним так досить таки приємно поспілкувалися, і він взяв радісно книгу і побажав мені щасливої дороги. Я йому побажав, побажав, щоб він прочитав цю книгу, особливо в контексті всієї книги, щоб він прочитав останню главу, тому що я сказав, що це родзинка, якби на, на торті, сама цікава глава. І він пообіцяв, що буде читати.
Мы шли по улице, раздавали великую борьбу и подошли к одному забору и встретили одну тетю. И позвали ее и сказали, что мы дарим книги «Великую борьбу», вам подарок. Она сказала: сколько стоит? А я ее погладила по руке и сказала: ни за что, это вам подарок. И она так заулыбалась и погладила меня по голове. И была очень счастлива.
Ми зупинилися в- коло м, з однієї з вулиць. М, Я побачив людину, яка їхала на велосипеді, і е, вона заїхала до, до себе додому. Я підійшов до того дому і поз- позвав. Людина вийшла, і я представив книгу. Мені сказали, що вона вже її читає, мені дали в тому селі, в якому ми вчора роздавали. В- Вона п- попросила іще дати своїй сестрі і ще одну книгу для когось попросила.
Я очень благодарна Богу за возможность совершать это служение, нести книги людям. И было много опытов за эту поездку, и хочу поделиться несколькими. Особенно было приятно встречать тех людей, у которых уже есть великая борьба. И я всегда спрашивала, откуда у вас эта книга? И одна женщина сказала, что у них книга эта на работе. Это когда мы раздавали книги в Коломые, в городе. И она лежит у них на работе, и когда они приходят, они в обеденное время читают эту книгу вместе, втроем на работе. И мне было очень приятно, что она хорошо отзывалась, что им нравится. И также встретилась еще одна женщина. Я позвала ее, она подошла и говорит, вам подарок, книга. Она говорит, а у меня эта книга уже есть. Я спрашиваю, откуда у вас эта книга? Она говорит, что я ехала в автобусе, и там была одна женщина, и у нее было вот много таких книг, и она раздавала их в автобусе. И все, кто хотел, мог взять. И я тоже взяла. Я эту книгу читаю, и мне очень нравится. Вот поэтому слава Богу. Еще тоже интересный опыт.
Одна женщина мне сказала, что ее сестре вчера принесли эту книгу, а они живут на соседних улицах. Мы первый день одну часть села проходили, а второй день другую часть. И вот она говорит, что вчера, когда принесли книгу, я была у сестры, и мы ее сразу начали читать. И нам понравилось, и вот я сегодня сижу и вас жду, когда же вы мне принесете эту книгу. Вот, и она была очень благодарна, и мы так немного пообщались и пошли дальше.
Запам'ятався такий досвід із одним чоловіком сліпим, але перед тим я йшла по вулиці, і там багато чоловіків так орали землю, порались там на подвір'ї. Я підійшла до них, вони нічого не хотіли, ну, не хотіли брати, відмовились від книги. А тут зразу напроти жінка, сусідка. І я, коротше, підійшла до неї, почала їй казати, що візьміть книжку, я вам подаруночок принесла, дуже цікава книжка. І, ой, вона відмовилась, каже, ой, ні, мені, мені ще тільки цього не вистачає. А ззаді чоловік, перед тим, що я йому пропонувала, сусід, каже, ой, ні, в неї чоловік сліпий, вона дуже не має часу, доглядає за ним, вона така і трохи знервована. Ну, я так подивилася, що вона, ну, вона сиділа, але от таким тоном вона. А тут, дивлюся, йде цей чоловік сліпий, він почув, що хтось говорить і каже, хто там говорить, хто що каже, і тако на паличку він іде, помаленьку підходить до е, фіртки. Підходить до фіртки, каже, що це за голос такий незнайомий, що за молодичка, а ну розказуй мені, що, звідки ти, каже. Ну, я почала розказувати, я кажу, з, я книги роздаю, пропоную, а що за книга? Почав цікавитись, що за книга. Ну, я кажу, почала говорити до вашої, до вашої жінки, пропонувати йому, ще, ще вам розкажу, ну, я вам можу подарувати, але тільки тоді, ну, то, тільки як жінка вам, хто, хтось, щоб вам читав е, ту книгу. Він почав слухати, як я йому книгу пропонувала, рекламу книги зробила, він так дуже серйозно прислухався. А, цікава, каже, книга. Я кажу, ну, ви візьміть, але і свою жінку, кажу, просіть, щоб вона вас, вам читала. І заодно і вона буде читати, знати, і ви будете слухати. А він каже, ага, ще я йому сказала, кажу, ви, кажу, попросіть її, дуже добре її попросіть, дуже гарно, жіночко моя кохана, так і йому почала казати, обніміть її, поцілуйте йому її гарно. А він каже, я до цього не звик. Я кажу, ну чому не звикли? Ну, це так треба свою жінку, ну, любити її, щоб вона захотіла вам почитати книжку. Ні-ні-ні. І далі я йому ще почала говорити, роз'ясняти про любов Божу.
Ну, він так дуже уважно слухав. Ну, каже, добре, взяв книгу і так міцно її тримав, добре, добре. І побажав мені, я йому побажала. І так ми розійшлися добре. От, бачите, який буває момент, сліпа людина книгу взяла, а ті всі, хто ходили довкола, є така велика, багата компанія, багато там чоловіків було, і відмовилися, а цей чоловік сліпий, ну, тільки залишається молитися за нього, щоб він, да, щоб вони, контакт був з, люд... з жінкою, щоб вона все-таки йому читала цю книгу. Ще один такий момент, я йшла таким багатим районом, і багато людей відмовлялися. Деяким клала просто на браму, там, де можна зачепити, на фіртку чи на браму. І тут підходжу до одної такої, таких брама велика, крута і височенна. І я не знаю, де ту книгу почепити, ще дощик накрапує. Я так дивлюся вправо, вліво, заглядаю, де б її залишити книгу. Я така стурбована цим, бо я не хочу так, щоб когось обминути. І тут раз і під'їжджає машина. Така сама крута, як ця брама. <laughs> І дім заглядав великий, багатий звітам. <clears throat> І я вже дочекалася, поки вона під'їде до мене. <clears throat> Вона так відкрила вікно. Там е, жінка, за рулем жінка, е, така років сорока, сорока п'яти. А, ну, десь сорока років, бо біля неї десь десятирічна дівчинка була, сиділа. І я почала їй розказувати. Я кажу, тут хочу залишити вам, хотіла залишити вам подаруночок, книгу, але щось не знала, де зачепити її. І почала їй розказувати. А вона допитується, а що за книга? Ну, я почала про книгу розказувати, повністю все їй розказала <laughs> від початку до кінця, коротко про рекламку зробила книги. І вона, ви знаєте, мене дуже зацікавило, зацікавило, навіть здивувало те, що вона книгу взяла, бо дуже зацікавилася. Прямо аж взяла книгу і, і, і таким, з таким задоволенням, і я була задоволена, що вона книгу взяла. Бо, бо перед тим я ще собі думаю, коли вона почала під'їжджати, я ще собі думаю, ого, зараз ще посварить мене добре, <laughs> що мені прийдеться звідси йти чим поскоріше. А виявляється, вона ще й так і доброзичливо так і взяла книгу. Ось такі моменти є. Ну, слава Богу. Бо тому що багатьом хтось відмовляється, а хтось, от як ця жінка, ну, взяла.
А потім виїжджаємо, і там будівля йде, і якийсь такий місточок, тут у вас дуже багато домів, такого місточки є. Тут місточок під фіртку, а тут місточок так, щоб переїжджати. Оце ж вода отлив.
І дивлюсь, там хлопці працюють, там четверо чи п'ятеро було. От. І я одну книжку взяв, щось я зразу не зміркував. Підходжу, починаю пропонувати, один нібито тако не хочу. А ті пару чоловік, один, другий, а у вас іще є, кажу, звісно, є, мови нема, зараз принесу. Розвертаюсь і йду, і по дорозі як уходжу, і ще дивлюсь, іще там один. Їх четверо, і ще один. І, і ще чотири книги з собою беру і, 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 і несу, їм роздаю всім, кожному, кожному по книзі. І той виходить, каже, а мені, кажу, все, я кажу, і тобі виніс. І вже відходжу, підходжу до машини, а він мені показує, такий задоволений, показує, каже, ось мені, каже, теж є. Да, з таким задоволенням взяли. Я там пару слов сказав, що це за події останнього часу, що це книга з пророцтвами, що, що на останній час.
Э, в эти дни, что мы ходили, один яркий такой опыт расскажу. Встретились мы с одной молодой семьей, лет до тридцати, а, семья служителей греко-католической церкви. Он служителем является э, той церкви, ой, того села, где мы были. Там только православная у них и греко-католическая, все. И тут мы. У них <clears throat> было, они сидели всей семьей. Они, он с мужем и двое детей маленьких были. И они так приветливо нас встретили, мы предложили книгу. И они решили с нами пообщаться для начала, книгу не взяли и стали выслушивать нас, что мы им будем говорить. И Дух Святой говорил через нас те слова, которые нужны были для них. И в итоге он спросил, вопрос задал: а для чего вы ходите? У вас миссия? Мы сказали: да. Бог нам поручил нести весть Его из дома в дом повсюду. Идите и научите все народы, написано. И мы ходим. Он говорит, я очень рад, что есть такие люди. И за вас рад, что вы пришли в наше село, приехали и к нам пришли. Я говорю, я знаю, что... Я еще не знала, что он служитель. И я говорю, знаю, что много свидетелей э, посещают дома. И хотела ему сказать уже, <laughs> что ну, Мы не свидетели, потому что многие из-за этого отказываются, когда к ним приходят, очень многие отказываются. Когда ты говоришь, что мы субботники или церковь адвентистов седьмого дня, то люди сразу открываются и берут. Много таких было встреч. И они взяли с удовольствием и сказали: мы очень рады, что вы пришли, мы хотим взять эту книгу, так сказать, служитель греко-католической церкви. Я очень хочу ее прочитать. Молодой служитель, я сказала, до тридцати. И жена была не против. <clears throat> И говорит, вы хорошую работу делаете, продолжайте трудиться и далее. И слава Богу за эту встречу.